Не у спортзалі заводу «Прогрес», як минулого року, а на стадіоні десятої школи, відомому у місті як Тирса, стартував турнір з мініфутболу на перехідний кубок міського голови. Ні низька температура, ні сніг, ні власне тирса не завадили представникам дванадцяти команд віддати шану улюбленій грі. Позмагатися за кубок до Бердичева приїхали навіть з Козятина та селища Глухівці. Умови не самі підходящі, погоджуються організатори турніру, але, як то кажуть, маємо те, що маємо. До того ж, на початку дві тисячі восьмого вони обіцяли зробити його традиційним, та й самі учасники виявили неабияку зацікавленість в існуванні подібних зустрічей.
То, что забрали зал, э, продали его там э, не городу, это другая проблема. А то, что люди хотят играть в футбол, это э, для людей. В- Любой другой зал в нашем городе не позволяет играть э, в футбол, э, качественный футбол. То есть площадку, как мы смогли, мы готовили, нам коммунальные службы помогли хоть немножко разровнять ее. И я думаю, что все силы были отданы, чтобы это провелось. Э, Если получится, если понравится участникам соревнований, представителям команд, мы соберем, если это все будет, э, пройдет э, хорошо, значит, будем проводить и чемпионат города.
Не дивлячись на холод та масу, що утворилася під ногами, футболісти віддавалися грі на повну. Переможним результатом п'ять нуль у зустрічі з представниками другого складу Еф Ка «Бердичів» гравці команди «Меркурій Альянс» лишилися задоволені. Могли б, кажуть, виступити краще. Та...
Хотелось бы, чтобы получше поле, чтобы такие турниры проходили на хороших полях, чтобы действительно э, люди собрались, которые умеют играть в футбол, чтобы они действительно показывали футбол, а не просто борьбу.
За деякі команди виявили бажання пограти футболісти з багатьох відомих в області та за її межами клубів. Тож рівень учасників турніру є досить високим, кажуть організатори. Усі намагатимуться здобути перемогу і боротимуться за неї до фінального свистка.
Команда такая собрана с людей, которые уже играли в футбол когда-то, и молодежь. Вот.
Ну, на что рассчитываете, как рассчитываете?
Ну, кубок это, понимаете, не чемпионат, кубок это все может быть вот, в кубке. То есть может команда и выиграть, а может и проиграть. Тут уже нету, что обязательно сильная должна выиграть. Вот, э, вот так я вам скажу.
Ну, на победу рассчитываете.
Ну, мы рассчитываем всегда на победу, будем так говорить.
Турнір триватиме три дні. Фінальний поєдинок за кубок відбудеться дванадцятого січня о п'ятнадцятій годині.